Друзі, бажаю всім мирного і спокійного вечора. У нас сьогодні субота, червень місяць. Сьогодні був у місті Рівне. Дивлюсь, там вже повністю <laughs> в місті цвіте липа, вірніше вже навіть відцвіла. Був у нас в лісі, то ще не починає цвісти. Але скоро, я думаю, вже вона почне квітнути через декілька днів. Тож готуємось вдома до збору з липи. Скажу чесно, скільки я років тримаю пасіку, мені тільки раз вдалося потрапити, що липа виділяла. В основному вона ніколи майже не виділяє. Ну, не виділяла мед, або ну, не совпадала погода, чи ще щось, ну, якісь там фактори негативні були, і як такого медозбору не було. А одного року я дійсно побачив, що таке медозбір з липи. Це були по два магазина е, сільні сім'ї, і по три були повністю, друзі, залиті липою. І цей мед ну, не спутаєш з іншим. Е, останнє його відро я продав е, цього року. Продавав його виключно в роздріб, і деякі люди хотіли тільки його, тільки цей мед і все. То, то таке, тож готуємося до медозбору з липи. Це хочу вам показати, ці е, два дні ми дуже так плідно працювали. Робили пилкозбірники, вулички з пилкозбірниками, старі вулики переробляли. Думав, що більше не буду повертатися до дванадцятирамочних. Але, наприклад, є такі вулики, друзі, і шкода е, його викидати, е, то ну, шкода їх переробляти, то просто дно, дно зняв і пилкозбірник доробив, і маємо ось такий ось собі результат. Це перше. Є десяти, це косив біля них траву, то воно так летіло, знаєте. Все летить. Єдиний мінус це косіння трави, це що вулики білі, то на них летить. Все треба якісь високі, знаєте, друзі, підставки. І ото восьмирамочні підрихтували, теж готуємо їх до переїзду в ліс і для переселення роїв. Оці восьмирамочні теж стара школа, вони вже мені дуже сподобались цим вуликам уже декілька, друзі, років. Тут сидить у мене два таких невеличких відводка з запасними матками. Але от тут, друзі, певно, крайню придеться робити з нею окрему сім'ю, там дуже класна матка. То хочу з нею собі зробити сімейку. Ладно, відійшов від теми. Оце, кажу, дванадцятирамочники, вісьмирамочники стоять, а це у мене такі дванадцятирамочники і, друзі, зараз ще зніму, і десятирамочник. Бо частину вже восьмирамочників, ну, більше я вже переробив, зараз вже взявся за ці більші вулики. Так, покажу спершу дванадцятирамочник для свого підписника Пасіка ЮА, чи якось так, якщо я не помиляюсь. Він мене все запитує, що хоче придбати для зразку дванадцятирамочний донний пилкозбірник без сітки. Зараз я покажу. Дивіться, це у мене такий старий ну, корпус мій. Ось так, йому вже третій рік експлуатації. Бачимо, бджоли майже його ну, не погризли, тільки все об... запрополісували прополісом. Зараз покажу сам пилкозбірник. Це у мене тут є два види модифікації.
Е, диві, е, дивись, шановний мій підписнику, не знаю, як звати. Е, це, наприклад, дванадцятирамочний, це у мене перша модифікація. Я ставлю тільки одну решітку для збору пилку, її цілком достатньо, дві там, дві там, друзі, ні до чого. Зараз пройдемось по сім'ї, я вам покажу ще результат по збору пилку за сьогоднішній день. І ще не можу там зрозуміти, з чого несуть пилок. Тоді це ми... Ой, збився з думки. Так, по пилкозбірнику, дивіться. Е, е, так, ось перший варіант є такий у мене. Е, реші, е, ну, сама касета, її там доставати не буду, знизу стоїть, друзі, сітка. Так, дивіться, закінчилась пам'ять в телефоні. Е, то ось, дивіться, ось така касета, вигляд її зверху, це перший варіант, який може бути. Е, я вирішив на син кинути сітку для проби, хоча я не знаю, як воно буде, бджола буде бачити світло і буде пробувати через цю сітку пролізти. Не знаю, чи буде це вдалий експеримент чи ні, але е, думаю, що побачимо. Сітка дрібна, бджола сюди, е, це ну, виключено, що вона пролізе. І другий варіант, стандартний мій варіант, вигляд зверху. Фанера, все ну, плотно зроблено, і одна касі, і одна решітка. Зараз е, е, покажу, що, що тут. Бачимо, низ суцільна сітка, лоточок для збору пилку, да, і все, тут нема, друзі, нічого такого якогось незвичного. Єдине, що хочу, це спробувати вже ось е, таку касету. Побачимо, як воно себе покаже. Завтра я вже буде, буду переселяти е, сім'ї, рої, буде цікавий день. Зранку трохи попрацюю, потім син приїхав з навчання на день, то потрібно буде його назад вести, на Рівне посадити, і вже потім далі продовжимо працю. Що воно в мене, з чого воно в мене складається? Е, обов'язково я вже собі оставляю такий нижній льоток, верхній льоток на, на наступний день я закриваю, взагалі зашиваю, його тут немає. Щоб бджоли працювали тільки через нижній льоток. Ну і все. Тут теж такий варіант ось, друзі, з сіткою. Я думаю, що сітка добра тим, що їм якби не так жарко був в вулику. Тож хочу перевірити, як воно все буде працювати. Хоча до чого працював тільки з фанеркою, це в фанерки придбав декілька листків. Що хочу сказати ще по пилкозбірниках. На перший ну, момент здається, що ж там їх робити, але повірте, друзі, тут теж треба вкласти і праці, і до, і до речі, це ну, вони не, не дуже дешеве задоволення. Е, не дуже дешеве задоволення, але е, воно е, приносить, я думаю, воно себе окупить. Зараз пройдемось по пасіки, я все тут, друзі, помаленьку навожу порядки, все прибираю, все лишнє, то роботи якби так вистачає. Дай таке. То ось, друзі, зараз ще потім пройдусь, покажу по пилку, як наші сім'ї працюють.
Роботи зараз вистачає, готуємось до медозбору липи. А ви тим часом підпишіться на канал, залишіть коментарі, поставте ваші вподобайки. Остальні ще бачимо, тут сидять, тут не переселений, там, там. Ну є ще що переселять і що вистачає. Дуже часто мене запитують, знову запитують, можна сказати, кожне відео, скільки сімей, скільки, е, скільки відводків. Е, я ж, ну, повторюсь і повторявся, я не знаю сам. Можете по відео посчитати, де відкриті льотки чи закриті, то і є сім'я. Зараз, друзі, пройдемось по пилку, подивимось, як наші сім'ї працюють. Ось для порівняння, наприклад, та, е, той ловлений рій, який ми з вами минулого разу пересаджували, там де матка була мічена. Ось він вже сьогодні перший день, друзі, він був включений на збір пилку, поки привикав туди-сюди. Ось який, який результат. Трішки там є крихта, бо давав е, рамки їм, то може щось там нападало, але то таке. А зараз перейдемо до наших роботяг. Всі, які працюють, так, все за день. Я собі вже звик стабільно кожен день треба збирати. Гляньте, який класний темний пилок. Не пойми тільки він з чого. Я вже не думаю, що стільки у нас маку є. І для, зараз, друзі, для порівняння покажу вам ось тут у мене цих три, наприклад, три сім'ї, наприклад, до прикладу. Ось одна. На скільки є сім'ї по-різному носять пилочок. Це, друзі, за день. Вірте, не вірте, я не знаю, може кілограм, більш кілограм. Дивіться, це, це, це жесть. Не? Ви це бачили? Чесне, прочесне слово. Це все з одної сім'ї за добу. Ну, за день, яка зараз там шоста-сьома година вечора. Ось, наприклад, сусіди ці. Ще щось вони дуже активно несуть. Бачимо, всі несуть темний пилок. Я спершу думав, може якийсь дуб квітне в таку пору. А ось тут ще. Це вулики були гарні, білесенькі, чистесенькі. Після косіння трави стають грязні і негарні. Ось, наприклад, її сусідка, це теж робота за день, гляньте. Шикарний результат. І весь пилок, бачите, друзі, такий якби однорідний. Темно-зелений, темно-зелений, да. Так, закрили. То різні, різні сім'ї, друзі, працюють по-різному. Бачили, якби в них один темний, а зараз десь отут ще, давайте покажу. Так, косу наготували, будемо косити. Зараз, наприклад, для прикладу ось цього покажу.
Ще бджола причепилася, зараз ще вжалить. О, а тут бачимо такий, друзі, рознобій. Та тікай же ти. Крутися. Падає, якщо падає кількість приносу пилку, значить сім'я готується до рою. А ось теж е, бачимо вже взагалі такий вже більш різнобій. Так що кожна сім'я літає десь по-іншому, збирає той свій пилок. Хоп, закрили і все. Тож на цьому, друзі, поки що все. Будемо завершувати наше відео. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, а я йду далі прибирати тут.